Сьогодні в програмі президент Обама може відмовитись від зустрічі з президентом Путіним через надання притулку Сноудену. Молоді єгиптяни не задоволені владою і закликають до третього майдану. Економіки Європи та США демонструють ознаки одужання. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки «Час-тайм». У Вашингтонській студії працюю я, Тетяна Ворожко. Сполучені Штати готові обмежити масштаби стеження за власними громадянами. Президент США Барак Обама заявив, що він відкритий до пропозицій щодо зміни спірних програм електронного стеження заради відновлення суспільної довіри. У спільній заяві лідери комітетів з розвідки Сенату та Палати представників повідомили, що протягом серпня вони мають намір виробити пропозиції щодо підвищення прозорості антитерористичних програм та захисту права на приватне життя при їх здійсненні. Про інші події далі в короткому огляді новин за п'ятницю, 2 серпня. Сполучені Штати висловили розчарування рішенням Росії надати тимчасовий притулок колишньому підряднику Агентства національної безпеки Едварду Сноудену. Сенатор-демократ Чак Шумер закликав президента Обами порекомендувати перенести місце саміту Великої Двадцятки, що має пройти у вересні у Санкт-Петербурзі. Вашингтон розглядає можливість відмовитись від зустрічі президента Обами з президентом Путіним, що планувалась під час цього саміту. У неділю 4 серпня ряд посольств і консульств США переважно в мусульманських країнах будуть закриті у зв'язку із загрозою безпеці їх співробітників. У своїй заяві Державний департамент не уточнив, про яку саме небезпеку йдеться.
Operations on Sunday, August 4th. The department has been apprised of information that, out of an abundance
Але один з конгресменів в ефірі телеканалу CNN сказав, що загроза надходить від Аль-Каїди. За даними сирійських активістів, щонайменше 40 людей загинуло та десятки отримали поранення у результаті боїв за місто Гомс. Одна з ракет, випущена повстанцями, потрапила в арсенал зброї, що спричинило серію вибухів. Кулаки пустили у хід тайванські парламентарі під час обговорення питання проведення всенародного референдуму щодо будівництва нової АЕС. Україні, що має три атомні електростанції, атомна енергетика є дуже непопулярною, і населення, кажуть спостерігачі, навряд чи підтримало будівництво нової АЕС під час референдуму. Верховний суд Італії підтримав рішення суду нижчої інстанції, визнавши колишнього італійського прем'єр-міністра Сильвіо Берлусконі винним в ухилянні від сплати податків та засудивши його до 4 років ув'язнення.
Të tjerë në Milano për mashtrim me taksat, në një transaksion kompleks televizive për rrjetin e tij Mediaset. Dënoi atë me 4 vjet burg, duke e ndaluar të shërbejë në poste.
Io non sono mai stato socio occulto di alcuno.
Розлючений політик та медіамагнат назвав рішення суду безвідповідальним. У відповідності до італійських законів, через свій похилий вік Берлусконі може відбувати покарання, перебуваючи під домашнім арештом або виконуючи соціальну службу у благодійній організації.
Non ho ideato mai.
При цьому йому заборонено займатися політичною діяльністю. До довічного ув'язнення без права дострокового звільнення плюс 1000 років засудили жителя Клівленда 53-річного Еріеля Кастро. Його визнали винним у викраденні трьох молодих жінок, яких він утримував у полоні понад 10 років. До оголошення вироку він визнав себе винним в усіх звинуваченнях, щоб уникнути смертної кари. У Єгипті, незважаючи на заборону, тисячі прихильників усунутого від влади президента Мухаммеда Мурсі вийшли на демонстрацію. Проти протестуючих поліція застосувала сльозогінний газ, але розігнати їх не вдалося. Тим часом Вашингтон виступив із найсильнішою досі підтримкою дій армії Єгипту. У четвер державний секретар Джон Керрі заявив, що військові, по суті, відновили демократію в країні та на прохання мільйонів єгипетських громадян врятували країну від хаосу. Утім, молоді єгиптяни, що колись вийшли на площу Тахрір, кажуть, що вони не хочуть вибирати між ісламістським мусульманським братством та військовим урядом, що бореться зі своїми політичними противниками за допомогою куль та сльозогінного газу. Вони шукають третій шлях, розповідає Олексій Кузьменко.
Більше 2 років тому єгиптяни, ліберали, ісламісти, християни, копти та всі невдоволені 30-річним правлінням Хосні Мубарака в ході спільних акцій протесту примусили його піти. Незабаром стало зрозуміло, що у людей, які разом прогнали Мубарака, все ж дуже різні погляди на майбутнє Єгипту. Перший демократично обраний президент країни, ісламіст Мухаммед Мурсі, за рік налаштував проти себе значну частину країни. Військові, які відправили його у відставку, вже кілька тижнів займаються стабілізацією країни та так, що чи не щодня надходять повідомлення про загиблих. Студент Каїрського університету Осама Мелюк каже, не для того люди ризикували життям, щоб тепер обирати між військовою диктатурою та диктатурою ісламістів.
We don't need Morsi, we don't need
Ми не хочемо ні Мурсі, ні військових заколотників, ані повернення Мубарака. Нам треба, щоб революція продовжувалась.
Тут, на площі Сфінкса у Каїрі, збирається нечисленний альтернативний третій майдан. Люди кажуть, що виступають не проти когось, а за позитивні зміни.
Ми боролись за хліб, свободу та справедливість, а доборолись до того, що свободу обмежують, а людьми керує бажання наживи.
Активістка Гадір Ахмед додає, наживаються вчорашні революціонери за рахунок інших єгиптян.
Знецінилось людське життя. Обидві сторони, і військові, і керівництво братів-мусульман щедро приносять у жертву звичайних людей.
Третій майдан з'явився близько місяця тому. Спочатку у формі дискусій у Фейсбук та Твіттер. Це переважно молоді люди. Гадір – феміністка та правозахисниця. Махмуд – глибоко релігійний адвокат. А єгипетський фермер їх позицію не сприймає.
Ми хочемо, щоб країна стабілізувалась, але багатьом немає чого їсти. А ці революціонери точно не бідують.
Матеріальне становище третьомайданівців може і не найгірше, але вони скаржаться на нестачу політичного вибору. Як і у революціонерів 2011 року, плану дій у разі перемоги у них немає.
We need it in a very safe way.
Ми хочемо, щоб усе пройшло спокійно. Ми хочемо революцію. Ну, ви розумієте, це важко зараз пояснити, якщо чесно, все дуже заплуталось.
But actually, all the situation is really confusing, right? <laughs> So I can't explain.
Власне, саме так і почувають себе чимало єгиптян. Розгублено. Поваливши диктатора, вони розчистили шлях до влади релігійним фундаменталістам, від яких їх тепер звільнила військова хунта. Бажаючих розібратись, як вийти з цієї ситуації, Україні точно вистачає. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Вже четвертий квартал поспіль обсяг української економіки зменшується. За даними Державної служби статистики України, в другому кварталі цього року ВВП країни знизився на 1,1% порівняно з аналогічним періодом минулого року. А от європейська економіка почала демонструвати ознаки одужання. Декілька останніх років рецесії не лише залишили мільйони європейців без роботи, а й ледве не призвели до колапсу Євросоюзу та грошової одиниці євро. Тепер експерти намагаються оцінити, чи означають останні дані те, що економічна криза завершилася. З деталями Мирослава Гонгадзе.
Промислове виробництво у Європі починає відновлюватись. Це означає збільшення кількості робочих місць, а відповідно працівники та їх родини зможуть витрачати більше грошей. З часом це призведе до економічного зростання. Останні статистичні дані дають підставу експертам, як Джонатан Бак, редактор фінансового видання Barron's, вірити, що економіка Європи йде на поправку.
I think that we will see Europe emerging from recession later this year.
Я думаю, що ми побачимо вихід Європи з рецесії у кінці цього року.
Це було б гарною новиною для робітників у Європі, як ось цих у Румунії. Вони вийшли на вулиці, виступаючи проти запланованих звільнень і скорочення заробітної плати.
Ми прийшли сюди в першу чергу, щоб захистити свої робочі місця, мати вищу заробітну плату та кращі умови праці.
Протести по всій Європі та високий рівень безробіття спонукає інших експертів сумніватись у швидкому одужанні економіки.
Even the more optimistic surveys are pointing to very modest rates of expansion, and after such a long and deep recession, that's really not much of a recovery.
Навіть найбільш оптимістичні дослідження вказують на дуже скромні темпи зростання. І після такої тривалої і глибокої рецесії це складно навіть назвати одужанням.
Рік тому деякі експерти попереджали, що економічне падіння може призвести до колапсу євро. Але цього року Латвія планує приєднатись до країн єврозони. Чиновники вже демонструють дизайн нових монет.
Проте, кажуть експерти, загроза для євро таки залишається реальною через втому виборців більш розвинених країн Євросоюзу, які несуть на собі тягар витягування з кризи слабших. Це, на думку експертів, є ознакою продовження напруження в єврозоні у наступних кварталах. Джон Бак протилежної думки.
The bailouts have helped countries to stabilize their debt situations and their budgetary problems.
Порятунок країн Єврозони допоміг стабілізувати ситуацію з борговими зобов'язаннями та вирішити бюджетні проблеми. І розпад єврозони, як виглядає, уже не стоїть на порядку денному.
And the breakup of the euro seems to...
Та, незважаючи на оптимізм, Бак прогнозує, що європейську економіку таки можуть чекати потрясіння попереду.
We still may see a few shocks that could test the sustainability of what we're seeing in
Ми ще можемо побачити декілька потрясінь, які протестують стабільність сьогоднішньої ситуації у Європі.
Таким чином, навіть якщо Європа перебуває на різних стадіях відновлення, цей процес буде тривалим, довгим і непевним, особливо для найбільш проблематичних економік регіону. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».
Зростає і економіка Сполучених Штатів. У другому кварталі цього року ВВП країни виріс на 1,7%. Показники американської економіки виявилися навіть кращими, ніж очікували експерти. Щоправда, ріст не настільки певний, щоб Центральний банк країни змінював політику втримання низьких процентних ставок на позички, пояснює Зорислав Байдюк.
Загальний показник економіки США, внутрішній валовий продукт, продовжує повільно, але зростати. Цьому сприяють пожвавлена купівельна активність американців та покращення стану ринку нерухомості. Хоча економіка країни далека від повного одужання, експерти приємно здивовані її здатністю протистояти масштабним бюджетним скороченням, запровадженим Конгресом кілька місяців тому.
I'm really amazed at how well we're doing given the sequester and the tax increases we had this year.
Дивовижно, як добре працює економіка, враховуючи бюджетні скорочення та підняття податків цього року.
Although I was predicting a year ago that if we could have avoided sequester and the tax increases this year, if we could kick that can down the road another year or two, that we might be growing over 3%, almost 4% this year.
Щоправда, ще рік тому я передбачав, що якщо б нам вдалося уникнути бюджетних скорочень та збільшення податків, наша економіка могла б зрости на 3, а то й 4%.
Про негативний вплив бюджетних скорочень на економіку країни говорять і експерти Центрального банку. Вони попереджають законодавців, що продовження політики скорочень може сповільнити процес економічного відродження. Тож економісти очікують, що політика Центрального банку на цьому етапі не зміниться.
I think Bernanke and company made it pretty clear that they're still very dovish, they're in no rush to remove accommodation, and that they're in no rush, more importantly, to raise interest rates.
Керівництво Центробанку – прихильники утримання низької ставки і не поспішають підвищувати відсоток на позички.
Щомісяця Центробанк скуповує облігації та іпотечні боргові зобов'язання на суму 85 мільярдів доларів, аби утримати відсоткову ставку на низькому рівні. Якщо припинити це робити, відновлення на ринку нерухомості США може знову сповільнитись, а це матиме негативні наслідки для економіки загалом.
Clearly, over time, more people would find they don't qualify for a mortgage, rates would keep rising.
Очевидно, з часом все менше людей зможуть отримати позичку на житло, а це загальмує продаж нерухомості та будівельну галузь.
So that could put a lid on how high.
Це, у свою чергу, може завдати шкоди ринку праці, який демонструє ознаки одужання. Згідно щойно оприлюдненого звіту, безробіття у США впало до 7,4% – найнижчий рівень за останні 4,5 роки. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
А на завершення випуску нагадаю, що цими вихідними в ефір вийде черговий випуск тижневика «Голос Америки. Вікно в Америку». Що цим разом на вас чекає у програмі, розповість її ведучий Зорислав Байдюк.
Цим разом крізь вікно в Америку. Ідея розпродати мистецькі скарби збанкрутілого Детройта викликала жорстку критику мешканців міста.
What kind of help are you in need of?
Благодійники допомагають жінкам розпочати нове життя, вільне від наркотиків та алкоголю. Вакцина від вірусу папіломи людини працює та захищає від ракових захворювань, доводять дослідження. Google Glass. Чому новий революційний винахід викликає занепокоєння правозахисників? Дівчата-підлітки під час літніх канікул вивчають побут та роботу пожежників.
Дивіться «Вікно в Америку» на П'ятому каналі у суботу о 21:40 та у неділю о 9:35 ранку, а у понеділок, 5 серпня, на Першому національному о 15 годині дня. Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою www.chastime.com. На сьогодні в мене все. Ви дивилися «Час-тайм». З вами була Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голос Америки». Приємних вам вихідних!